У міській клінічній лікарні №1 відкрили оновлене хірургічне відділення. Ремонт виконали за кошти бюджету участі. Загальна вартість – 500 тисяч гривень. Оновили палату, маніпуляційну та коридор. Також замінили труби, електрику та облаштували сучасний сестринський пост. Автор проєкту Ярослав Голояд, який зараз очолює відділення.
Зараз іде війна. В цей час у нас лікується дуже багато військових, які захищають нашу батьківщину. І ми стараємося допомогти як можна більше цим людям, відновити їхнє здоров'я, поставити знову на захист нашої батьківщини. І, звичайно, дані заходи по ремонту відділення, палат значно допомагають цим хворим відновлюватися, вірити в те, що Україна буде і, звичайно, ми переможемо.
У хірургічному відділенні планують оновити ще дві палати. Модернізують їх спеціально для військових. Це дозволить створити кращі умови для лікування та реабілітації українських захисників.
Взагалі в нашому відділенні хірургії за 24 рік пролікувалося 2018 хворих, зроблено 1161 операцію, 400 операцій з тих 1161 це було ургентні операції, наша лікарня ургентує через день. Також ми маємо багато військовослужбовців. Проліковано в відділенні з різними патологіями хірургічними 186 чоловік, чисто із військовослужбовців. Працюємо, стараємося, щоб для наших мешканців було комфортно тут перебувати.
У лікарні на Матейки триває поетапне оновлення. Попереду відкриття травматологічного відділення. Лілія Буцяк, Денис Сатановський. Новини на Вежі.